Президент України Володимир Зеленський доручив Кабміну з 1 грудня цього року запровадити нову програму допомоги. Кожному роздаватимуть по 1000 гривень, незалежно від віку та соціального статусу. Їх отримати можна буде на картку національного кешбеку, а відкрити її можна у Дії. Тож ми вирішили запитати одеситів та гостей міста, на що вони витратять 1000 і взагалі ок чи не ок тисячу від Зеленського.
Мені не ок, мені вони не потрібні, я навіть не знаю, як їх отримати, мені вони не потрібні. Тобто я вважаю, що краще було переправити ці кошти на потреби людей, які їх дійсно потребують. Бо, наприклад, я не потребую, навіщо вони мені?
За все потрібно бути благодарним. Ок, однозначно ок.
На що б витратили її?
Ну, не розженешся, але, мабуть, щось приємне. Книжки, цукерки, квитки до театру, можливо.
Ну, насправді я ще не знаю, брати чи не брати, дуже багато, ну, думок, і ти не знаєш, до кого прислухатися. Ну, якби воно дивно виглядає, але начебто і приємно. Тому, ну, не знаю, що до цього відноситься. Ну, якщо потратити, то це, звісно, комунальні послуги на щось, що потрібно, бо дуже виросли ціни, і зараз дуже справді складно жити, навіть у зрівнянні з тим, що було весною.
Не ок. Я думаю, що ці гроші повинні піти на друге, на інше. Я думаю, що ці гроші повинні піти на потреби ЗСУ. Я розумію, що бюджет виділяється на певні потреби, але зараз така ситуація в країні, що я думаю, що потрібно було б зробити все, щоб ці гроші йшли на потреби ЗСУ.
Я отрицательно отношусь, потому что должно быть социально необеспеченным людям, а не всем подряд. И бизнесменам, и всем остальным. Лучше бы либо на ЗСУ, либо тем, кто конкретно в этом нуждается, но не всем.
А вам ок чи не ок тисяча від Зеленського?